Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, й сама не зна, бо причина, що такеє робить.
Виглядає козаченька молодого, що торік покинув, обіцявся повернутись, та, мабуть, і згинув.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту.
Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють.
Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив.
Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаї коня напува, чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забува.
Аж ось тая дівчинонька, що сонна блудила, стала. Серце коле, подивилась на всі боки та й сіда додолу. Коло дуба русалоньки мовчки дожидали. Взяли її сердешною та й залоскотали.
А тим часом із діброви козак виїжджає, під нім коник вороненький на силу ступає. Утомився вороненький і десь спотикнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється.
Ось і дуб той кучерявий, вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила. Кинув коня та до неї, Боже ти мій Боже, кличе її та цілує, ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та в дуб головою.
Насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину.
Пролітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.